Подивіться, які гарні та чудові в мене кубики. У мене є великий кубик, менший кубик і взагалі маленький кубик. З цих кубиків я можу побудувати пірамідку. Для цього мені спочатку потрібно покласти самий великий кубик. На нього ми поставимо менший кубик. І зверху покладемо найменший кубик. Ось така пірамідка в мене вийшла. А ще я можу побудувати пірамідку з квадратиків. Ось подивіться, які в мене є квадратики, і з них я побудую пірамідку. Спочатку мені потрібно знайти найбільший квадрат. Ось він, великий квадрат. Я кладу його на листочок. Тепер мені потрібно знайти серед цих квадратів великий квадрат. Давайте подивимося уважно. Який з цих двох квадратів є великий? Зелений квадрат у нас більший за жовтий. І це самий маленький квадрат. Ми його кладемо на вершину нашої пірамідки. Ось, погляньте, яка пірамідка у мене вийшла. Великий, менший та найменший квадрат. Пропоную і вам викласти такі ж самі, таку ж саму пірамідку.